Шалом, це Славко, бачите, кошка спить, сховала мої папери, підготовлені для передачі, я її турбувати не буду, то спробую зі слів. Всі ви, мабуть, знаєте за проєкт «Аеродинамік», за чергову славну, черговий славний етап торгівлі козацьким м'ясом. Як Микола Лебідь за вісім тисяч доларів на рік шукав дурних, котрі за три тисячі шістсот доларів на рік стрибнуть сюди в Радянський Союз парашутом або припливуть морем, щоб бути тут розстріляними. Оце от, бачите, за дев'ять місяців ви могли отримати це агенти, кандидати для тренування, три особи три тисячі шістсот доларів, це ще за дев'ять місяців стажер дві тисячі сімсот доларів, це домашній персонал, котрий би міг отримати тисяча п'ятсот доларів. Власне, що нас цікавить? Нас цікавить спорядження. Як вони стрибали, потім ми поговоримо. Я хотів по порядку, але почну з оцього предмета. Бачите, це армійська лопата М сорок три по типу німецькою, котрою постачали мали цих наш бідолашних українських агентів, котрі мали нею потім після себе засипати. Оце чотирьохпредметний інженерний ніж з ключом, котрим вони мали відкривати консерву. Це шило, але його можна використовувати і для там вибухівки немало. В принципі, всього можна під детонатор номер вісім отверстия. Для чого їм цей ключ відкривати раціони С? Красивої картинки раціону С я вам не знайшов, але їх мали шоколадними вафлями постачати з раціону С. Ви знаєте, те от Джона Уейна цукерки, так звані американські. Раціон С був до п'ятдесят восьмого року, це дійсно підтверджує. Дуже цікаво, між іншим, відповідність текстів документу, тому що і на американському постачанні оціми ножима мали їх постачати, значить, інженерними. Закриваємо їх. Оце Браунінг, бачите, тридцять п'ятого року, до кожного мали дати ще по три магазини. Чомусь їм треба було з підйомним прицілом обов'язково, там вказано саме з підйомним прицілом шукати. Можливо, ще старші зразки, щоб були або бельгійські, або ранні німецькі. І до кожного по три магазини. Скільки давали набоїв, на три там кошка спить, я спробую знайти зараз, щоб вам тут оповісти більш детально. Тут вісімдесяті цифри. Вот, картридж, значить, дев'ять міліметрів, бельгійський Браунінг, два п'ятдесят. А, це магазини, два п'ятдесят доларів магазин, дванадцять магазинів, всього тридцять доларів. Набої, двісті тридцять чотири набої по п'ять центів, бачите? Чим могли бути задоволені? Значить, ми це закриваємо. Оце, оце, оце цікава річ. Це ручка калібру чотириста п'ять ще з двадцятих років для стріляння набоями сльозогінним газом. Бачите? Отаке от добро теж є в першому місці їхнього шпигунського спорядження. Ось оцим всім вони мали тут розсікати. Gun, pen, бачите, gun калібру чотириста п'ять, tear gas. Бачите, вісім доларів сімнадцять центів, шість, шість штук кожному, між іншим на шістьох, бачите, сорок дев'ять доларів. І кожному урлу по два набої. Це я не знаю, в собак чи в кого стріляти, значить, кожному урлу по два набої. Отаке от, отаке от спорядження, думаю, ми з цим стикалися. І от найцікавіше для мене оці хай-стандарти моделі Б. Це дуже цікаво, що в п'ятдесяті роки використовувався ще ранній хай-стандарт Б, бачите, безкурковий, це от раннє американське урядове замовлення з запобіжником. Він дуже цікавий пістолет, тому що пізніше були у ЦРУ куркові. Ну, я стикався з цими пістолетами, дуже хороша річ, абсолютно. От, тичеться, як от куди надо, туди і тичеться. Але що мені дивно, що вказаний магазин С, не магазин Б до нього, а в спорядженні, от самі можете подивитися, чомусь вказує, чи опечатка, але ж це мало би перевірятися. Слухайте, от мене що вразило, ось, магазин, збірний пістолет, калібр двадцять два, хай стандарт, модель С, десятизарядний. Бачите, два долари, дванадцять штук. Як вони, вони, модель С, це двадцять два короткі, я не можу зрозуміти. Пістолету модель С, в принципі, нема. І тут вище вказаний, між іншим, де тут наш красень? Слухайте, кошка спить, ну не хочу її турбувати. Повірте мені, тут після лопатах десь воно. Хай стандарт вказаний модель Б. Абсолют, вот, пістолет, калібр двадцять два, авто, хай стандарт, бачите, модель Б, Witch Silencer, Long Rifle калібр, бачите, три штуки по сімдесят доларів, двісті десять доларів. Тому і на всю цю публіку мали дати аж дев'яносто штук набоїв. Два, от картриджа, бачите, Hollow Point, між іншим, коли експансивні. По тридцять набоїв до брата, по три магазини, бачите, і дванадцять штук, бо бачите, що не ділиться. Тут треба дванадцять магазинів по десять набоїв сто двадцять, а так дев'яносто, тридцять штук не додали, суки. Як завжди, на всьому економить. Слухайте, на ці от торгівці козацьким м'ясом просто впізнаю людей, котрі відправляють інших самозарядними карабінами. Ця от свята традиція Миколи Лебідя так і лишилася. Не, о, оце, це годинник. Ось, оця модель дійсно була використана ними. І оці годинники вони мали мати. Оцієї моделі вони є. Десь він тут в кінці. Це єдина цінна річ, між іншим, от. Ось він, красавець. Бенрус, бачите, вай сімнадцять на сімнадцять жевель, от Бенрус Golden Day Calendar, хронограф п'ятдесят п'ять доларів, три штуки, сто шістдесят п'ять баксів. От, на щастя, отакі от годинники мали отримати. За пістолети я вам казав, це дуже цікава рання модель. Хай стандарт магазини. І що лишилося мені незрозумілим ножі. Ножи шести, ну чому шестидюймовка, понятно, в принципі.
Шестидюймовка брудніше ріже, він коротший, рани ширші. Бо якщо взяти от сімі шестидюймовку, ну не вийшло через родинні обставини, не знаю, то ми ще маємо з вами рубати баранячий бок, якщо не протух. Я вам покажу там різницю дії клінков. От бачите, knife мисливський, стерильний, це без написів, шестидюймовий клінок споршений совєтський. І от що мене цікаво, совєтський — це з одна з фінок саперних, котрі вироблялися ар- артель Труд Вача. Не забувайте, бо в п'ятдесяті роки це єдине, що модель тридцятих років може трофейна, бо добути в п'ятдесят три тут сорочки вони добували, взуття совєтське добути п'ятдесят третього року совєтський нож, тоді, між іншим, вироблялося, що тільки скандинавський короткий вироблявся п'ятдесят третього року. Ну, це ми окремо поговоримо, я цей комп'ютер погано я ще, ще, ще не поставив, слухайте, фальшивого указателя моего нахождения, тому воно на російські сайти не заходить, а мені ліньки зараз цим займатися. Я вам ці ножи не покажу. Нож комбати, бачите, складний або радянський, або німецький. От з таким от спорядженням мали наші хлопаки за три тисячі шістсот доларів на рік от себе вишку строїть. Ну, для Микола Лебідь на тому непогано піднявся, треба сказати, і проклав шлях іншим торгівцям козацьким м'ясом. З чим я вас і поздоровляю. Бай.